Як перестати порівнювати себе з іншими і працювати над своєю самооцінкою для того, щоб рухатись вперед? Це буде не експертне відео, тому що я не є психологом, але це буде відео з мого власного досвіду, які методи допомагають мені йти вперед, незважаючи ні на що. Тому сідайте позручніше, підписуйтесь на мій канал і поїхали. Деякий час я розвиваю свій YouTube канал і працюю над тим, щоб контент був кращий, для того, щоб було більше переглядів, і час від часу слідкую за іншими каналами, які також знімають відео про інтеграцію в Німеччині, про життя в Німеччині, про те, як краще зробити те чи інше, для того, щоб швидше вивчити німецьку мову, знайти роботу. І, звичайно, я бачу, що деякі канали мають більше переглядів. Я починаю порівнювати себе з ними, і коли мої успіхи не такі, як я б хотів, приходить поганий настрій. Напевно, вам таке знайомо, тому що ви теж у своїй сфері, можливо, порівнюєте себе з іншими. І цю історію я розказав своїй подрузі, яка дала мені дуже класну пораду. Вона мені говорить: ти ніколи не можеш знати, що стоїть за успіхом тієї людини, тому що ти бачиш тільки її результат. Якщо ми порівнюємо себе з іншими, це може бути порівняння другої вашої сторінки, другого вашого кроку в житті з її 20-м. Тому що людина могла йти до цього свого успіху декілька років, могла мати бекграунд айтішника, могла мати ще якісь зв'язки, могла мати більше грошей. Тому порівняння себе з іншим означає тільки зробити декілька кроків назад для своєї самооцінки, для своєї впевненості. Порівняння себе з іншими – це пастка, яка просто краде наш час, і в сучасному світі уникнути цієї пастки дуже важко, тому що ми маємо інтернет, ми завжди можемо переглянути результати чужої роботи, ми можемо почитати відгуки, ми стикаємося з хейтом, і це теж впливає на наш настрій і на наше натхнення. Але треба не забувати, що споконвіку люди розвивалися, порівнюючи себе з іншими, порівнюючи себе з групою людей, яких вони бачили. Тобто, якщо це були якісь поселення, то люди порівнювали себе з тими людьми, яких вони зустрічали. В сучасному світі ми маємо інтернет, і ми маємо, можна сказати, оброблені фотографії, оброблені акаунти, і створюється ілюзія ідеального життя. Тому, коли ми порівнюємо себе із ідеальною картинкою в Інстаграмі, це не є правда. Ми ніколи не можемо знати, як насправді людина себе почуває і чи є щасливою, і чи йшла вона до успіху сама, чи були її кроки важливі для неї чи, можливо, для когось іншого. Тому це ніяким чином не має стосуватися нашого розвитку. Ми маємо йти своїм шляхом і крок за кроком розвиватися. Дуже класне порівняння – це коли маленька дитина починає ходити. Уявіть собі, що якби дитина зробила перший крок і потім подумала, що ой, я не буду ходити так, як інші, тому що мені не вистачає для цього сил або ще щось. Тобто, якби діти порівнювали себе з іншими і переставали робити то, до чого вони створені, багато людей не могли б ходити, правильно? Тобто, коли дитина робить перший крок, і він є невдалим, і вона падає, вона не зупиняється, вона продовжує знову йти далі, падати, повзати до тих пір, поки не починає йти впевнено і бігати. Така наша природа. Я так само проходжу цей шлях порівняння, порівнюю себе не тільки по YouTube каналу, порівнюю себе в інших сферах життя. І я прийшов до висновку, що інколи так буває, що я порівнюю свої слабкі сторони із сильними сторонами іншої людини. Тому що в кожного з нас є свій талант, є свій досвід. Для того, щоб підняти свою самооцінку і попрацювати над собою, потрібно не порівнювати себе з іншими, а порівнювати свої минулі успіхи із сьогоднішніми. Згадайте рік назад, на якій сходинці ви були, чого хотіли, що за цей рік було пророблено. І тільки порівняння вас теперішніх із вас минулим покаже, який шлях ви пройшли і чого досягнули. Напевно, багато з вас вивчили за ці 2 роки німецьку мову, можливо, до рівня B1, можливо, до рівня А2, це теж великий рівень. Можливо, ви навчилися чомусь новому в сфері IT, можливо, вивчили Photoshop. Це все є великим досягненням і за це себе потрібно хвалити. Для того, щоб цей успіх був вимірювальний, ви можете завести щоденник і записувати свої досягнення і свої плани. Наприклад, я так роблю, в мене є план, чого я хотів досягти. Наприклад, був план там на минулий рік, на цей рік я відмічаю, так, це я зробив, це переноситься надалі, це я зробив, це переноситься надалі. Таким чином я бачу, що успіх є. Наприклад, цього року я вирішив завести YouTube канал. Розкажу, як все починалося, це буде коротка історія, тому що про YouTube канал я мріяв давно, і в мене дуже є багато ідей, які я хочу реалізувати. І я почав шукати людину, яка буде знімати відео для мого YouTube каналу. Це були переговори з різними цікавими людьми. Я просив їх реалізувати мої ідеї, для того, щоб вони записували про інтеграцію, для того, щоб вони говорили про успіх українців тут, за кордоном, у Німеччині.
І декілька людей мені відмовило. Спочатку люди не мали часу, переносили, потім казали, що це не дуже цікаво. Потім, звичайно, була фінансова сторона, коли люди сказали, що це коштує грошей і тратити свій час на мій YouTube канал – це дорого для них. Тому в один момент я вирішив спробувати сам. І якщо порівнювати мене із зараз і мене минулорічний, то це дві великі різниці, тому що я бачу, що я переступив через свій страх, через свій страх камери, через свій страх говорити, через свій страх думки інших людей, тому що багато людей пишуть хейт, а ми це знаємо, всі це знають, і витримати це можуть не всі. Можу сказати про мою маму, наприклад, коли їй пишуть хейт в TikTok чи в Інстаграмі, то для неї це дуже важко, вона може навіть видалити свою публікацію або переживати і мати проблеми зі здоров'ям. Ваші маленькі кроки вперед – це уже успіх. Не забувайте себе хвалити за це, не забувайте святкувати свою перемогу, тому що критик всередині нас завжди виграє. Якщо ми бачимо себе на камері, на фотографії або аналізуємо свою роботу, ми завжди знаходимо щось погане в цьому, ми завжди знаходимо якісь недоліки. Але потрібно також знаходити свій успіх і хвалити себе за це, тому що будь-який наш крок вперед – це досягнення. Я сподіваюся, це відео дало вам трохи впевненості в собі, тому розвиваємось далі, кожен із нас на своєму місці. Бажаю вам успіху!